Як зареєструватися на сайті faino.school? До речі, тут багато предметів, не тільки фінансова грамотність. Заходимо на faino.school. Натискаємо кнопку «Реєстрація». Обираємо «Реєстрація дитини». Вводимо прізвище з одного з батьків. Наприклад, я пишу там Гомор, умовно, і ім'я з одного з батьків, там Світлана. Немає значення. Так, Світлана. Що в мене російська мова, незрозуміло. У мене її не повинно бути взагалі. Так, Світлана. Який емейл? Я пишу електронну пошту англійською мовою, переходжу на електронну пошту. Так. От у мене є така електронна пошта, наприклад. Так, і придумаємо пароль. Треба якийсь придумати пароль. Придумала. Повторить. Повторила. Написати контактний номер телефону. Так. Так. Даю згоду. Увійти. Запит, ну, ви зберігаєте пароль, я не зберігаю пароль. Запит успішно надіслано. Я заходжу на свою пошту Укрнет. Заходжу на пошту. Перевіряю вхідні. Ось лист від Файно. Він прийшов. Відкриваю лист. Пише «Ввійти у Файно». Пишу «Підтвердити адресу», натискаю. Переходжу. Все одно. Пише «Потенційно небезпечна сторінка». Вона безпечна. Тобто Укрнет перевіряє. Оберіть форму навчання. Тобто можна навчання з вчителем. Я вам не давала ніякого коду доступу, ми потім з вами його введемо, коли буде необхідність. Самостійне навчання. Натискаємо самостійне навчання. Прізвище дитини. Там, наприклад, Ворожбит, умовно, немає значення. Ну, я пишу, що попало, а ви пишете своє. Ми ж з вами реєструємося. Ворожбит, Віра. Наприклад, там я пишу Марківна.
Так, клас восьмий пишемо обов'язково, що в нас восьмий клас, щоб нам програми підлаштовувались під восьмим класом. Зареєструватися. Все. Тобто ми зареєстровані, нема ніякої складнощі. І ось тут у нас курси, які є курси. У нас ми вибираємо, ви можете проходити різні курси, дивитися, але нам з вами треба підприємництво і фінансова грамотність за редакцією Кузнєцової. Ось ми натискаємо. І тут те, що я вам казала, електронний додаток, е-додаток, натискаємо. І ось тут наша перша програма вступна, натискаємо. І з'являються всі наші елементи, які ми дивилися. Нам треба прокрутити вперед, можна прослухати, подивитися, прокрутити далі, прокрутити далі, прокрутити далі.
Мене звати пан
І ось ці чотири блоки, про які ми вам говорили, про які я вам говорила. Підвищення фінансової грамотності населення, можете пройти ще раз цей тест. Не хочете проходити, будиночок, повертаєтесь назад. Обов'язково дивитеся відео про українського мецената і людину, яка стала дуже всесвітньо відомою і багатою. Тут 9 хвилин переглядаєте відео, можете перейти на YouTube канал або тут переглянути без проблем. Натискаєте перегляд, натискаєте там, наприклад, повний екран і переглядаєте це відео.
Петро Яцик, народжений в епоху жахіть та потрясінь.
Дуже цікаве, я з задоволенням переглянула сама. Портрет фінансово грамотної людини. Можете відмітити тут, що є фінансово грамотною людиною, яка що вміє робити. Тут зелені або червоні крапочки, тобто, якщо правильно, зелена, якщо неправильно, червона. Тобто 5 показників. І ось те, що я вам казала, домашня робота. Що вам відомо про підприємництво і фінанси. Тут теоретичні 4 запитання. Ви відповідаєте. Якщо відповідаєте, позитивно клікає і загорається синім кольором. Якщо неправильно, потім воно саме перемикається. Значить, і п'яте вже йде задача. Місячний дохід Василя такий-то. Ви не знаєте, профіцитний в них буде родинний бюджет, збалансований чи дефіцитний. Подивіться слово, що означає слово профіцит, що означає слово дефіцит. Слово профіцит це означає, що є залишки.
дохід, потім щомісячні витрати і залишаються якісь залишки. Тобто можна щось накопичувати. Дефіцит – це коли витрати більші, ніж заробітня плата і різні доходи. Збалансований – це коли по нулям. Скільки заробили, стільки потратили. І правильної відповіді немає, ну, тут не відповідає. Тобто це п'ята задача. Можете вгадати, наприклад, ви прочитали цю задачу, вона вам не цікава. Можете вгадати відповідь там з кількох варіантів, але і перейти до другої задачі, і знайти ту задачу, яка вам цікава. Вам треба три задачі з п'ятої по 20-ту. Але, що важливо, який важливий момент, ви повинні не правильну відповідь мені в зошиті написати, а розв'язок. Якщо тут ось купа цифр в місячному доході Василя, його дружини Олени і так далі, то треба діями написати. Перша дія така, друга така, третя така, четверта така, відповідь така, пояснення. Бюджет родини профіцитний, тому що бюджет родини збалансований, тому що бюджет родини дефіцитний, тому що. Тобто ось таким чином ми виконуємо завдання. Довго в мене вийшло, але я сподіваюся, вам це допоможе. Захочете якісь інші предмети, так само ви можете по хімії, по зарубіжній літературі, історія, алгебра. Але дивіться автора. Алгебра там Істера, чи геометрія Істера, чи геометрія Бурда автор, який у вас автор, алгебра Тарасенкова, там, наприклад, географія, у вас Гільберг, так що можете по географії робити якісь додаткові завдання. Тобто тут досить цікаво з багатьох предметів, але так як в нас нема підручника, то нас цікавить підприємництво і грамотність. Дякую.